Українці в Польщі та інших країнах тепер будуть по-новому записуватися в електронну чергу до консульських установ для отримання консульських послуг. Як це буде відбуватися, зараз ми про це поговоримо. А поки я буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. З 15 листопада 2003 року МЗС України оновило механізм авторизації під час запису до електронної черги до консульств. З метою покращення доступу до консульських послуг, вашої безпеки та щоб унеможливити випадки кібершахрайства, запис до електронної черги відбуватиметься за умови електронної ідентифікації відвідувача за допомогою є-підписів на файловому, хмарному чи інших захищених носіях. Дія підпис та банк ID НБУ. Електронна ідентифікація забезпечується через платформу ID.gov.ua. Тому треба заздалегідь підготуватися до використання засобів електронної ідентифікації. Простіше кажучи, авторизація через Дія підпис чи інші способи електронних підписів повинна унеможливлювати бронювання вільних слотів перекупниками, які продавали місця в є-черзі. Як же буде на практиці, покаже час. У МЗС попередили, що оскільки записи, створені у попередній версії електронної черги, були перенесені до оновленої, ефект від впровадження нового механізму авторизації буде дещо відкладеним. Як завжди, залишу в описі під відео посилання, щоб можна було записатися в електронну чергу до консульських установ у Варшаві та Любліні, а також у Вроцлаві, Гданську і Кракові. Маю надію, що ця інформація була корисна для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!